Наші покупки сьогодні у АВРОРІ. В АВРОРІ ми купили п'ять ручок кулькових. Одна коштує сім гривень. І ось такі підсвічники для свічок, коли виключають у нас світло. Один такий підсвічник коштує п'ятнадцять гривень. Ну, все, дивіться, які вони. Височенькі такі, гарні. Сподобались навіть даже. Далі давно не заїжджали в магазин «Свіже На», і була акція на ковбаску. Така русанівська. От. Ну, пам'ятаєте її, але зараз не так багато тут навіть можна відкрити і подивитися того м'яска, який раніше, але є, бачите, трішки є ось і тут. Так, і зараз скажу, скільки цей кусочок у нас заважив. Е, так, вісімсот чотирнадцять грам по сто тридцять одній гривні сорок копійок кілограм. Це по акції, оце на сто шість гривень дев'яносто шість копійок. Далі взяли там же в Свіже На сиркову масу з курагою от таку. Ну, вона їстівна, можна сказати, і намазати можна. Нічого страшного там немає. Хоч ціна і невелика. Значить, кілограм і двісті тридцять грам. За кілограм вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, але ж у нас трішки більше, то ми заплатили дев'яносто дев'ять гривень дві копійки. І пакети, здається, по сорок гривень у них пакети. Так, а пакети у нас було три. І ще ми взяли ой, отакий сир Комо Кантрі. чотириста десять грам по двісті дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок кілограм на сто двадцять одну гривну двадцять вісім копійок. Оце такий кусочок. Але сир смачний. Так, далі. Далі ми заїхали в аптеку. Це в нас так, така була закупка обов'язкова сьогодні. Значить, купили ми дермадрін отакий. Дивіться. Тут п'ятдесят грам, коштує сто дев'яносто гривень п'ятдесят копійок, але він не тільки алергічний, а навіть від укусів комах. Ну, ось так. І срок його дії дванадцять місяців, ну, годності. Так, і купили ще цетрин. Такий цетрину теж не складуть. тридцять таблеток вкритих плівкою, плівковою оболонкою, і коштує тридцять таблеток двісті двадцять п'ять гривень. Ну, а що? Отак. І далі. Далі заїхали в зооаптеку. Взяли от глистів одну таблеточку отаку нашій Фенді. Це на один раз пів таблетки давати, потім через десять днів іще нужно одну. Це профілактика. І ще взяли ар-, артровет, вісім таблеток. Ось такі. Це для профілактики суставів. Ми їх, значить, як ми робимо? Раз в півроку даємо. Оце одну таблетку на чотири частинки і на місяць, на місяць оцього хватає нашій красуні. От, ну, а оце коштує сто тридцять гривень, оці таблетки. Ну, і так як піде лікування чи профілактика, Віка ще вирішила її побалувати і взяли отаке, отаку вкуснятину суху. Це курочка засушена. І ми її побалуємо. Я думала, що я її отак поріжу і буду давати, а Віка каже, ну не балуйся вже, дай їй, хай вона пограється і поїсть. Ну, кажу, добре, віддам всю. Так. Ну, і оце ми все, що купили сьогодні. Ну, раз побалувати, то побалувати, але вона й не знає, що я її зараз буду балувати. Фендюша, а що я тут тобі даю, скажи? Це яка вкуснятина, куди пішла? Ой! Ой, а Віка не бачить. І куди вона пішла? Ну, куди ти на килим несеш? Все, зараз подивимося. Ну, їж. Їж, їж. Такий кусяка. Я ж казала, що... Ой, дивіться, це, це спасіба так говоримо. Ой, бачите, яка ми краса. Ну. О, понесла. І куди понесла? Дивіться. Такий здоровий кусок. М-м. Оце тобі зараз смачне там. І хвостиком мотиляє, і облизує, з якого ж краю почати його їсти.
О, дивіться, і лапкою придержує. Ой. Давай, давай, їж, їж, їж. Та добре, добре. Ой, яке смачне. Яке смачне. Іди їж. Розумієте, що це? Ну, як діти радіють, оце і вона так у нас радіє, бачите? Оце Віка тобі смачного вирішила. Ми раніше брали їй отакий кусочок невеликий конина суха. Вона теж їла, але в них зараз її немає. Дуже поставки менші стали. Ну і вирішили оце. <laughs> Не справляється, дивіться. Ой. Це ж смачно. У нас тут іграшки, дивіться, скрізь шарики, якісь там еті порозкидані. Та каже, що мені зараз? О. А ну як вона буде з ним? О, дивіться як. А це ж дивіться, вона ж одвертається від мене, щоб я її не, не знімала. Яка розумна. А я все одно знімаю. М-м. Яке смачне. <laughs> Дивіться, ховається від мене. Та їж, я ж не забираю. Я ж тобі його дала, а ти? М. Я по колу ходжу біля неї, а вона ховається. Отак, отаке смачне. Ну, це ж тому, що ти будеш ліки приймати. Ось так. Да. Купили ж ото таблетки для суглобів. Да, такі проблемні лапки тут. Ох, і смачно. Оце ти поупражняєшся, молодчина. Дивіться. Ага, і, і зубки якраз точаться твої. О, навіть відгризає. А як я даю великий кусочок м'яска, так Віка каже, бабуля, то большой. А вона... Ага, <laughs> чуєш, да? Ти якби бачила, як вона тут їсть. Ой. Ну все, Фендюш, я не буду мішати тобі, давай їж.